Доброго дня! Опять відео для починаючих пасічників. Воскова міль. Це така проблема, дошкуляє всім бджолярам, не тільки починаючим пасічникам. Ну і, допустим, опитні вже пасічники якісь наработали свої якісь методи боротьби з цією молью. Ну, для цього починаючому пасічнику треба знати життєвий цикл молі для того, щоб знати, як з нею боротися можна. Ну, дивіться, да, почнемо з метелика. Метелик молі, значить, він живе десь до 12 діб, не більше. Він не шкодить ні рамкам, ні бджолам, у нього недоразвиті щелепи, їсти він не може. Тому і живе так мало, 10-12 днів. У метелика його задача за його цей короткий жизненний цикл відкласти яйця. Все. І далі він гине. Далі з яєць вилуплюється лічинка, із якої виходить гусінь. Ота вже дошкуляє. Гусінь живе приблизно 30 діб. І всі 30 діб вона поїдає рамки вулику. Вона їсть воск, вона їсть пергу, вона їсть хітін, вона їсть мед, вона їсть все. Далі 30 днів як проходить, вона шукає десь закуток, може внизу рамки вчепитися, може в углу вулика вчепитися, і робить лялечку, і путем метаморфози приблизно в двохнедільний срок із нього, із цієї лялечки вилупляється міль і вилітає. Ну, приблизно цикл ми зрозуміли. Боротьба. Значить, моль гине при плюс 45 градусів. Лічинки молі на стадії любого розплода гинуть або плюс 45, або біля 0 градусів. Тому, знаючи це, ми можемо боротися з молью. Тобто рамку з молью ставити в холодильник на пару годин, ваша моль загинула, яка знаходилась в рамці. Це самий простий спосіб. 45 градусів виставили на сонце, вони не люблять світла і такої жари. 45 градусів вона теж загинула. Але наша рамка воскова при 60 градусів може розтати. Тому з цим дуже треба акуратно. Проще заморозити, якщо ви хочете вбити моль, чим ставити на сонце. Далі, які є народні методи? Моль не любить деякі рослини. Тобто вона не любить листя горіхів, вона не любить запах чорнобривців, вона не любить запах полині, бузка. І деякі бджолярі перекладають рамки іменно цими рослинами. Ще дуже цікава річ, вона не любить запах типографського чернила. Тому прості газети, перекладені корпуса газетами, теж відлякують моль. І ще дуже інтересна така річ, моль може з'їсти поліетилен без шкоди для свого організму. Тобто 50 гусениць молі може з'їсти за 6 годин 50 мг поліетилена. Люди борються, як поліетилен, полурозпад у нього 100 років. Моль воскова з'їдає поліетилен без шкоди для свого здоров'я. Якось так.